Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь. І утішився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь. І утішився. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христе Боже, благослови їду і пиття для рабів своїх, і благослови всіх нас, що ми тут присутні, бо Ти завжди святий, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос рождається. Просимо сідати. Ми зараз запрошуємо на нашу сцену наших маленьких ангелят, садочку «Дзвіночок», які прийшли до нас в таку хурделицю, прилетіли і щоб заспівати свої колядки. Просимо.
Я несу щедрівочку у будинки, сію вію житечко із торбинки. Сію вію житечко із торбинки. Навколо радісно світ повніє. Щедрівочку у будинки, сію вію житечко із торбинки.
Сію, вію зернята, зоренята, хай добром проміниться кожна хата, хай добром проміниться кожна хата.
До, до, ре, мі, фа. Тихо. Мі, мі, мі. Мі, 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 соль, до, ре, мі, фа, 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 мі, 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 ре, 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 мі, ре, до, соль, мі. Не спіши, не спіши. Мі, соль, до, ре, мі, фа, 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 мі, мі, соль, соль, фа, ре, до, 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 до. Давайте, мені дзвіночки, дзвіночки, так.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ще. До. У.
Усі сади та й не вітала.
Обліта. Ще.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
До. Вона тільки.
А в одному та й не бувала.
Вона. Ще.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А.
А в саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому красне сонце. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому ясен місяць.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Я все, я.
Ясен місяць, пан господар. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце його жона. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А дрібні зірки його діти. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Єй! Єй! Гарно, гарно співали діточки. Єй! Прилетіли ангелята.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісуса, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі хвала.
Гей!
Гей же, о Ісуса, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі хвала.
Голосили.
Голосили, що на світі сталася новина, що на світа діва мати породила сина.
Що чиста.
Гей же, гей же, о Ісуса, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі хвала.
Гей же. Пішли всі до вертепу, поклін му.
Гей же, до вертепу, поклін віддаймо, і весело, гей же, гей же, йому Співаймо. Гей же, гей же, о Ісуса, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Коля, коля, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, дядько, п'ятака, як не дасте п'ятака, візьму вола за рога, то меду запоїм, та на кучу правії, буду вогом робити, а воликом робити. Ще батька прибадала, що ти тільки напекла, неси швидше до вікна.
Прийшла до нас каса «Самопоміч». Ви знаєте, то є насправді царські дари вони нам дають, і без них нам дуже важко. І до нас прийшов пан Богдан Ватраль, який є головний директор над усіма директорами, ви знаєте. Далеко-далеко в галактиці сталася подія. 60 років тому на землі започаткували касу «Самопоміч». І це дуже велике є явище, бо тому що це єдина українська організація, я, здається, правильно повторюю слова пана Богдана, яка дуже допомагає не тільки нам, але й всім громадам, що є в нашому Chicago, а також і в околицях. Ще є нагода привітати з тим 60-літтям, яке приходить цього року, що, як я казав, далеко-далеко тому, наші батьки, прародичі мали таку візію. Тому що тяжко самому бути на чужині, і ніхто тебе не хоче розуміти. І зібрались мудрі люди докупи, і подумали, і сказали, що ми підемо за тою зіркою, зіркою незалежності України, яка буде нам просвічувати, щоб ми помагали звідси. Ми далеко-далеко, але ми з кожним разом зробимо цю добру справу. Ще раз вітаємо касу «Самопоміч».
Від початку Нашої кредитової спілки 60 літ тому назад вона була створена, щоб допомогти нашій українській діаспорі, нашій українській громаді. Ми дуже вдячні за довголітну співпрацю з українською громадою, наші українські церкви, наші молодечі організації, наші музеї, наші установи. З огляду нинішнього святкування привітаємо вас, передаємо чек. Я вірю, що ви під час року знову нас запросите і ви схочете ще трохи більше, щоб допомогти фінансово на розвиток парафії святих Volodymyr і Ольги. Але наші церкви тут в Сполучених Штатах, в місті Chicago, є дуже важні, щоб захистити український дух, любов до Ісуса Христа і щоб далі ми захистили нашу мову, нашу українську діаспору.
Ви всі знаєте, треба деколи трошки досить добре і добре, і ще раз добре подумати, ніж дати то, що вас просять. Каса «Самопоміч», я вам скажу, зразу дає. Навіть не хочуть думати, вони хочуть зразу допомогти нашій громаді, щоб це було якнайкраще для всіх нас. Ми також, так як казав пан Богдан, запрошуємо паню Олену. Вона нам розкаже цікаву історію. Вона мені колись розказувала, ми сиділи так разом збоку, одну цікаву історію. То було півроку тому, якщо ви пригадаєте, з того боку. Ходіть.
Христос рождається.
Славіте.
А коли ти ходиш разом з чоловіком, ти ніколи не знаєш, що тебе запросять. То з сьогоднішнього, дякую, пан Богдан, з сьогоднішнього вечора я почну вже готуватися про всяк випадок. Але я би хотіла від щирого серця, як то кажуть, from the bottom of my heart, привітати всіх вас зі всіма святами, які вже трапилися, які вже є, які будуть, і побажати вам гарного, щасливого, веселого року, щоб всі були здорові, щасливі, і щоб протягом всього цього року з вами були віра, надія і любов.
Ви всі знаєте, що був такий дуже давно цар Салему Мелхиседек. Салем то і місто Єрусалим тепер називається. Колись давно він був одинокий і був священником. І від того часу його завжди згадують і в тропарях, і в богослуженнях.
Про царське священство. Сьогодні я би хотів, дорогі браття і сестри, привітати отих царів, ті, що приходять до Ісуса Христа кожного дня, без перестанку наших дорогих отців. Саме перше ми привітаємо нашого отця Івана, довголітнього настоятеля. Вітаємо нашого сусіда, доброго сусіда, вітаємо отця Богдана, настоятеля катедри святого отця Миколая з дружиною, а також вітаємо нашого отця Ігора з дружиною Олею, які прийшли з синочком Данилком. А до вашої уваги зараз скаже своє слово наш перший радний пан Олько Караван, який вже приготувався, щоб вам щось цікаве сказати.
Христос рождається всім. Отець трошки так перебільшує, каже, що я приготую якесь слово. Але то неправда. Так само і пані Olha, бідна, не мала часу приготувати, але скоро сказала, я також не маю. Але я з щирого серця від парафіальної ради, цілої нашої парафіальної ради, хочу всіх вас привітати. Свята добігають до кінця. Я думаю, що ми чудово святкували різдвяні свята, всі наші свята, Новий рік. І то дійсно я мушу подякувати парафіальній раді і всім, які при парафіальній раді допомагають нам. Ми відбули чудові свята в нашому храмі, ми відбули чудове прийняття в осередку, ми відбули чудовий Новий рік в осередку. Багато речей, які відбувалися, були дійсно такі гарні і всіх нас на душі підносили. Так що я щиро дякую всім членам парафіальної ради, бо вони дійсно працюють тяжко. Отець тепер почав відновлювати наші парафіальні інституції, так як, наприклад, сестрицтво. Сестрицтво, значить, далі тримається тим самим сестрицтвом, тільки відмолоджуємо його трошки, бо час нам відмолодити. Так само і братства відновлюються, відновлюють свою активність. Так що ми дійсно беремося до праці і надіємося, що все це гарно нам буде йти. Головно також хочу подякувати за гостинність нашого осередку, який дійсно гарно вив'язався зі своїх обов'язків під час свят, по різдвяних літургіях, по першій, по другій. Тут маса людей було, які прийшли, щоб З нами разом погоститися. Ну і це все осередок менше-більше фундував. Це було за добровільними датками, але я думаю, що осередкові треба щиро подякувати за це. Добре, смачного, я не хочу більше забирати часу. Я ще раз дякую отцям за відправи, парафіяльній раді за працю, братчикам, всім, сестринству, всі, які допомагали під час свят. Дуже їм дякую і смачного всім.
Смачного всім вам. Просимо себе почувати, і ви є вдома, і будьте вдома, і нехай так завжди буде. Христос рождається.